Продовжать статус У К Р у Польщі після четвертого березня, замість того, щоб давати можливість людям подаватися на карту CUKR. Такий коментар набрав найбільшу кількість лайків у мене в Тіктоці, і люди реально думають про те, що Польща продовжить статус У К Р. CUKR розказали, забули, і що все буде добре, тому що польські уряди не захочуть працювати і приймати таку велику кількість внесків. Я хочу трошки розвіяти цей міф, тому що насправді реально польські уряди і уженди готуються до того, щоб усі внески, не тільки карта CUKR, а й інші карти побиту часового, сталого, подавалися виключно онлайн через систему МОС. Це свідчить про перше, що вони справді готові приймати саме карту CUKR і інші документи. І по-друге, ви чули слова президента Польщі, який чітко підтвердив, що він не хоче і не буде продовжувати тимчасовий захист у такій формі, який він був. І ще в липні попереднього року Польща отримувала від Європейського Союзу рекомендації до того, як перевести усіх українців на інший тип правового статусу. І Польща вибрала для себе карту CUKR. Тому, по факту, мені здається, вона буде, вона буде дуже в обмежений період часу, можлива до подачі. Багато людей це провтикають, але Польща свій, свій обов'язок зробила. І вона не зобов'язана, так як всі говорять, продовжувати тимчасовий захист до двадцять сьомого року, тому що це рекомендації, і кожна країна приймає це індивідуально. Як би це не хотілося, можуть всі країни Є С підтвердити і продовжити захист, Польща може не продовжити, і це буде для них їхня, їхній вибір.